Привіт, дівчата! Продовжуючи мою рубрику Look of the Day, сьогодні хочу продемонструвати вам елегантний образ. В якості плечового виробу обрала кофтинку з асиметричним кроєм та драпіруванням, що є дуже актуальним в цьому сезоні, штани з ліоцелу палаццо, додала взуття човники в світлому кольорі, щоб підтримати цю колірну елегантну гамму. Додала також пасок, мені захотілося підкреслити лінію талії, але якщо є бажання залишитися в більш мінімалістичному стилі, можна забрати пасок і кофтинку покласти поверху штанів. Додала такі сережки вінтажні і заколку, бо мені дуже хотілося зібрати волосся. В якості верхнього одягу додала тренч в світло-бежевому кольорі та трошки акцентнішу сумку, щоб додати якусь цікавеньку деталь. І для завершеності образу можна додати окуляри теж у класичному елегантному стилі.